Приветствуем всех наших друзей и не друзей. И передаю слово Сергею Ивановичу Москальцу. Прошу.
Доброго всім здоров'я. Значить, почну я свій виступ з того, що тих коментарів, які нам коментарі дають. Не сподобалось мені один, що Максим сказав, що, значить, 2000, якби вийшли до залізниці, це 10%. Да, він помилився, це десь менше 1% людей, але він помилився. І зразу, да, погарячився хлопець і не сказав.
Погорячился.
Я вам скажу, Максима Москальця середня освіта, спеціальна, він ПТУ закончив, у його нема диплома, ні технікума, ні вищої освіти. Але він мислить краще, чим менеджери, які купили свої дипломи. Я знаю, як зараз дипломи покупляються. Учився, не вчився, гроші одвіз і все. Ще я коли навчався в Харківському інституті залізничного транспорту, це були роки Радянського Союзу, з нас там три шкури знімали. І один професор сказав, що вища освіта ума не дає, вона тільки його додає. І якщо цьому, що писав коментар, ума вона не дала, то вона йому не добавить. І, можливо, він цей менеджер, який купив той диплом за сало. Зараз багато з вищою освітою. А що він дає? Лікарі лічити не можуть.
Личная преданность начальству дает все.
Да, лічна преданность. У нас у депо з такими дипломами дуже багато, з такими, може і не з такими. Але завжди по призванню, хто кого волохатіша рука, то і просувається. І результат просування ми з вами бачимо. Який? Значить, що я хочу сказати. Буквально, ну, нашуміли ми там 10% підняти зарплату бажають і так далі. Максим розказує, я щось про це говорив. Але що то тишина, ніхто нічого не чує, не бачить, ніхто нічого не каже. Телеграм нема і тому подібне. Я позавчора вирішив вияснити, в якій стадії знаходиться, ну, дана концепція розвитку залізниці і підняття заробітної плати. Позвонив спочатку Скарлат, це вона працювала в комісії, вона займається оцим плануванням заробітної плати, розрахунками і тому подібне. Вона сказала, ми все підготували, віддали членам правління ПАТ «Укрзалізниці». Ви знаєте, їх там 7 чоловік, вони думають і рішають. Далі що буде, я не знаю. Наше діло підготовити документи і передати. Ну, просуваюся далі. Далі я подзвонив Василевському, члену правління, і також задав це питання. Він сказав, що я теж поки що не знаю, але голова правління сказав, що після підняття вартості тарифів ми, значить, Буде піднімати заробітну плату. Ну, надіємося і ждемо. Тарифи вроді підняли, там на якийсь відсоток, більше 10. Нам диктує, значить, ці умови Кабінет міністрів. Хоча там, де треба, він не втручається в роботу залізниці, а там, де олігархів зацепляють, він там, як завжди, робить так, щоб ніхто тарифи не піднімав. Хоча ви знаєте, що залізничні перевозки, де зерно переводиться, металургійна, енергетична промисловість, вони всі за долари. Як возили раніше, так і на експорт відправляють свою вартість, беруть за свою продукцію, беруть за долари. А чому-то Укрзалізниця до сих пор в гривнях. Я бачу картину таку ось зараз, ну, я розумію, що бюджет тріщить, багато крадуть в Україні. Обіцяють багато зробити всього красиво, навіть на 17 копійок вартість газу перед виборами уменьшають, пенсії хочуть підняти, заробітні плати. Ну це, я думаю, до 21 числа. Якщо фігура номер 1 проходить після цих всіх зменшень чи піднять далі, то я думаю, долар Да, доларом вони компенсують, піднявши долар, вони все, оці всі свої втрати вони покриють.
Сказки, сказки.
Ну, я говорю не про те. Я говорю про те, що зараз знаходиться в якому стані знаходиться залізничний транспорт. Я наведу тільки приклад. У нас по депо Кременчуг, до чого доводять тендерні закупки? По депо Кременчуг працюють такі локомотиви ТЕП-150, їх тільки 4 випущено, 3, 2 поки в роботі, один на підйомочному ремонту, номер 1 вийшов з ладу там із-за пожару. А ремонтувати їх треба, ці машини. Це пасажирська машина, яка водить пасажирські поїзди на тепловозній тязі у нас. Розвиває швидкість, ну, там до 100 км на тих дільницях. Але я що замічаю, позавчора дивлюся на тепловозі ТЕП-150-004 із 8 демпферів гідравлічних, що гасять колебання екіпажної частини, стоїть тільки один. Це значить, під час руху машина буде проводити галопірування і може вискочити колісна пара. Ніхто на це не дивиться. Коли задаю адміністрації що до чого, ну каже, по-перше, щоб отримати таку деталь, треба провести тендери. Тендери тягнуться по півроку і далі, треба знайти свою фірму, там, щоб і тут, не тут вона проводиться. У нас були про тендерні закупки, пам'ятаєте, в протоколі Омельяна красиво записано, що треба тим-тим депо. Ну ніхто цього не робить, хто ж тут корита піде. І цих демпферів нема за що купити. Машина ТЕП-150-003 вже більше, ніж півроку працює з несправним, не працює взагалі скоростимір, там електронний стоїть вектор, він не працює. І в 04 також вийшов вектор зі строю. Його треба в Київ давати, бувша фірма «Квант Електроніка» для того, щоб відремонтувати цей скоростимір. Треба теж проплатити, а грошей для цього немає.
Давимо за горло місцеве керівництво, давимо в Харкові. Да, вони стараються якось зм'якшити обстановку, щоб ми не возмущалися, не виступали. Все обіцяють, от комісіони, комісіони. Ну, комісіонний — це чепуха, я знаю, чим він закінчиться. Так що покраскою, краскою із глини зроблена краска, там добавлений якийсь краситель з оліфою, покрасять ці локомотиви, вони до осені облізуть, помиють руками локомотивних бригад, і якийсь гвіздок десь кусок лінолеума приб'ють усередині і все. Оце все, більш нічого, ми нікуди не рухаємося. Розвал іде повний розвал. В унітаз спущена Україна повністю за останні 5 років. Я не знаю, що буде далі. Я зараз не вірю нікому, хто був і хто прийде. І ні за кого не буду агітувати нікого. Ну, думайте головою. Ну, ми вже дійшли до краю. І нікому не треба те, що в Україні твориться. Нікому цей народ не нужен. Нікому не треба. Продають землю, продають підприємства і двохколійну лінію роблять у Чорнобиль. Це я вже другий раз говорю. Щоб ви задумалися, що з України роблять ядерний могильник. У нас уже каліки. У нас ось за рік 5 чоловік по онко на той світ пішли. Молоді, до 50 років хлопці пішли. До 50 років. Тому що ми возимо, не знаємо, що возимо. Возимо руду радіоактивну. Возимо ще щось у вагонах радіоактивне, возимо різні відходи, про які нам нічого не кажуть. А вони радіоактивні. Що робити далі? Будемо спати з вами далі, шановні залізничники? Чи вийдемо іще раз до Укрзалізниці? Тільки не 500 чоловік, 600. А масовіша должна бути акція. І я думаю, Максим сказав про той 1%, 2000 чоловік. Даже це менше 1%. Можна знайти час. Ваша задача вийти туди, щоб побачили силу. Більш нічого, постоять, нещасних 4-5 годин постоять біля Укрзалізниці. Дальше ми будемо робити все. Але спати не треба. Про що ви думаєте далі? Ось зараз вже прийшла телеграма в депо Кременчук, тепловозні, тобто локомотивні бригади, які працюють на вивозі, перевести машиніста в одну особу. Значить, там буде працювати якийсь складач вагонів, чи хто там буде, йому дадуть корочки, його заставлять, щоб він получив помічника машиніста, вроді би він його виконує. Ну, все робиться для того, щоб якось, ну, по-перше, викрутитися з кризи тієї, що в нас люди побросали роботу і їдуть. Да, для Заходу забезпечили Забезпечили робочими містами. Наша влада забезпечила Польщу, Словакію, Чехію забезпечила, Германію та ще там всі ті держави, які там. Забезпечили їх робочою силою, нашою дешевою робочою силою забезпечили. Та і в Росію люди виїжджають. А господин Омельяну, цього чоловіка першого треба вигнати або й посадити, брехуна цього. Значить, господин Омельян заявив, що пасажирське сполучення з Росією припиниться там чи з 1 травня, чи коли. Хорошо, господин Омельян. А чому тоді автобуси туди появляються, їздять? Тут не політична ситуація з Росією. А ви, по-моєму, працюєте на автоперевізників отих, що возять. І вони вам, мабуть, у карман гроші кладуть. Не в залізниці, яка зараз розвалюється, вагони розвалюються, падають люди з полиці та тому подібне. А ви працюєте на автоперевізників. Частина автоперевізників навіть в бюджет не платять грошей. Ви над цим думали коли-небудь? Коли їдеш у маршрутне таксі із спринта, як оселедець у ті. А чому ви не вимагаєте, щоб нам умови, допустим, поїздом не возити, так щоб автоперевізник віз нормальним автобусом людей, навіть з Кременчуга до Києва, наприклад. Коли дорога вже напряму до Києва не їздять, там неможливо, там танком їхати треба. А вже об'їжджають лишні 100 кілометрів, на Харківську Київ-Харків трасу вивозять з Кременчуга і везуть туди на Київ, бо прямо вже через Черкаси не можна їхати. Чому ви, господин Омельян, цим не займаєтеся? Оце ваш результат, оце ваша підстава нинішньому президенту. Тому що ви думаєте тільки про свої статки. А ви не думаєте про людей і не думаєте, що буде завтра. Тому, по-моєму, вас, хлопчики, гнати треба. Гнати в шию треба від з України. А саме головне не гнати, а треба перехватити на кордоні, заставити строїть дороги, мости і так далі, за миску баланди.